Хлопчики та дівчатка, якщо ваша стяжка потріскалась, не спішіть її демонтувати. Не спішіть. Значить, що ми робимо? Ми беремо на епоксидній, на епоксидній основі суміш або епоксидку розбавляємо з цементною сумішю, заливаємо тріщини, щоб оці тріщини скріпити плити, скріпити між собою. Звісно, коли ці плити тріснули, то вони одна просіла, друга вверх пішла, тобто зробилася деформація. Тому ми після того, як заробили ці тріщини епоксидною сумішшю, скріпили цю е, стяжку між собою, ми потім оберемо плоскошліфувальну машиночку і зішліфовуємо бугри. Тобто робимо м, площу рівною. Там, де плитка випукла вверх, ми її зішліфовуємо. Там, де ямки образувались, можна трішки підлити. Це все ми робимо під правильце, гарненько стягуємо. За допомогою нівелір маси від двох міліметрів і за допомогою плоскошліфувальної машини з фрезами. Все, ваша стяжечка готова далі вам служити. І не потрібно тратити великі гроші, щоб це все демонтувати, демонтовувати, виносити і заливати по-новому. Не потрібно. Є інтернет, є Google, подивіться, сталася якась біда на будові, подивіться, не спішачи, не приймайте зразу рішень. Тому що можна е, з опалу, так сказати, наприймати неправильних рішень, які призведуть до вашої фінансових, до ваших е, фінансових м, затрат, зайвих фінансових затрат. Так що так от.